Усім привіт! Я хочу трошечки сьогодні повернутися до тієї теми, як я раніше десь чи літом, чи ще весною записував відео, коли я показував, що в мене було тестовий візуальний такий портфель, та, тобто я тоді а, візуально накидував в, а, в CoinMarketCap в портфоліо ті монетки, а, співвідношення монет, ось і портфель на ту вартість, яку я міг би, наприклад, на той момент закинути, якби я до цього моменту нічого не інвестував. Тобто, якби в мене були б ті самі гроші, ось, або як мінімум близько до тих самих грошей, які я в цілому заінвестував протягом двох років, якби я заінвестував їх тоді в один день. Тобто я купував а, і bitcoin, і альткоїни, і співвідношення робив візуальне, ось, щоб був, скажімо так, ризик а, мінімальний, щоб був профіт теж файний. І я маю зараз від того моменту all-time profit. Ой, навіть можемо подивитися, це приблизно ж було листопад двадцять другого. Тобто кінець листопада двадцять другого. Тобто це ще було попереду у нас падіння. О, у нас тоді впав bitcoin, ринок впав в цілому, але, ну, скажімо так, а, неважливо, зараз нічого важливого немає. Дивіться, тобто all-time profit в мене склав в дві тисячі сто доларів на сьогоднішній момент. Тобто я вкладав, вкладав а, приблизно три тисячі доларів. Тобто на три тисячі доларів, звичайно, це не є якийсь бюджетним таким варіантом, та? Тобто це не є там почати зі ста доларів чи з п'ятисот доларів, тут три тисячі, але знову ж таки, це буквально та вартість, яку я вклав протягом двох років в криптовалюту. Ось. А, Дуже цікаво, дуже момент такий кумедний, бо Trust Wallet найбільші збитки мені поніс, але давайте подивимося в цілому. Так? Тобто по bitcoin я купував тоді а, приблизно, наскільки пригадую, на п'ятсот доларів. Щось таке було приблизно. п'ятсот, можливо, шістсот. А, навіть, навіть, навіть менше вкладав. Бачите, тут профіт іде п'ятсот доларів, тобто це більш ніж ікс два, це ікс два крапка п'ять. Фактично це те і є. Тобто це той момент, що за один рік bitcoin дав трохи більш ніж два ікса. Фактично так воно є. Приблизно п'ятнадцять тисяч п'ятсот, шістсот було, було його дно, але я купував не на самому дні, я купував тоді, коли bitcoin а, коштував, коштував, я навіть не скажу, ну було десь так, вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч. Хоча тут написано average price шістнадцять п'ятсот, можливо, я її купував недалеко від дна. Можливо, коли, коли було падіння, або вже тоді, коли а, відкупився ринок, ціна ж мала маленький флет і десь там його купував. Чесно не скажу, але це не важливо, це є його дно. О, це той момент консолідації, скоріше всього, котрий тривав десь місяць чи два.
А, більш давайте подивимося те, що я купував. Я купував рівними сумами буквально. Ось, тобто Solana а, дала майже стільки ж прибутку, скільки bitcoin. Bitcoin тут взагалі можна рахувати, що нуль ризиків можна було в нього закладати. В Solana я закладав ризик, скажімо так, може втратитися, але далі я ефір брав, який міг би перекрити в разі чого Solana там і деякі інші. О, тобто ефір дав навіть менше, ніж bitcoin чи Solana. Solana, як ми бачимо, реально в цьому році дуже сильно виросла. А менше дало вже далі там Avalanche, Chainlink, ось, так далі і тому подібне. Але найбільше, що мене дивує трохи, це те, коли Trust Wallet і B N B вони дали збитки. Ось, але в цілому, якщо подивимося по збиткам, лише ось ці дві монетки в портфелі мали в собі а, збиток, так? Тобто всі інші, або ми бачимо за один рік Litecoin, Cosmos, Kepler, Keeper, Keeper точніше, і Polygon. Тобто оці чотири монетки в портфелі, вони фактично були без змін. Тобто, чи купив рік тому, чи купив сьогодні, вони нічого собі не змінили. Звичайно, в них були швидкі рухи вниз, потім вгору, там був cosmos біля семи доларів, пригадую, навіть по шість було доларів. Але ми кажемо за один день, бо це я купував все в один день. Стратегія, скажімо, така була. Ось. І, і найбільший профіт Solana, Bitcoin далі йде, Ефір, Avalanche, Chainlink, Optimism трошки щось дав. Тобто, а, фактично, фактично, а, і всіх перспективних альткоїнів, навіть щит, щиток трохи так взяв. От, Dogecoin, ну чисто так, що, як то кажуть, хай буде якесь лайно в портфелі, може вистрілить, так? Але ми бачимо, що Dogecoin нічого нам не зробив в портфелі, тобто в портфоліо він ні збитків, буквально прибутків теж не було. Filecoin теж фактично нічого не дав, ніякого руху від того дня. Ось, тому такі-то справи. Тобто фактично у нас весь прибуток склав, а, складався, ну, ось сто п'ять монет, які, ну, якби, фактично вони є а, такими монетками, які рекомендують а, більшість а, професійних багаторічних е, таких аналітиків, трейдерів, інвесторів, ось, які дійсно кажуть правду, які ось, аналізують ситуацію, консервативно підходять до всього цього. І я вам теж про них розповідав. Avalanche в мене а, на основному портфоліо майже його немає, але зате у мене є там, ось, ми знаємо, вдосталь Cardano, знову покажу вам, та, cosmos є, Chainlink трохи так є. І знову ж таки, якщо десять іксів дасть, то якби внести було біля ста двадцяти доларів і потім мати тисячу доларів, та, ну, я рахую, це непоганий прибуток. От. На інвестиціях там почекати рік, два. Ось, коли ти і так живеш, працюєш, маєш гроші на життя, так, тобто це як, як пасивний заробіток, так. Ось. Продавати я їх, в принципі, зараз взагалі трохи стратегію змінюю і я не буду, навіть cardano по три долари. Можливо, буду чекати там по п'ять-сім доларів. Дуже файно вона ріст показала. За сім днів понад сорок відсотків було. Навіть приблизно п'ятдесят відсотків вона дала за сім днів, оскільки там доходила ціна приблизно в шістдесят п'ять центів майже. Тобто на десять центів вона впала, скоректувала за двадцять чотири години, це нормально, все окей. Корекція має бути. Ось, тобто в тестовому портфоліо тут доволі такий файний а, був прибуток. Тобто алокація була така, що а, Solana ефір я його розділив на дві частини, грубо кажучи, так, щоб було а, одне інше перекривало, як кажуть, скамнеться Solana, ну буде ефір. Він потім перекриє Solana. Та якщо а, буде погано ефірити, то буде файно Solana йти, та, тобто тут одне іншого перекриє. Біткоін, який перекриє, якщо у разі чого, їх двох, так? То тут все якби в норму. Але всі її, всі вони скаманутися не змогли б ніяк, оскільки якщо скаманеться Solana, Avax, Link, ada, там, B N B, а, це дуже сильно все потягне вниз е, весь ринок. От. Там сидять великі руки, проекти, з якими ще пов'язані інші проекти, тому, як то кажуть, ризик був мінімальним. Ось, я складав саме так. А, якщо комусь цікаво, можете збирати такий портфель собі, він досі актуальний, ось, тестовий мій. Або якщо комусь цікаво, можете подивитися, що у мене ось тут. еф ті екс я тримаю лише для спекуляцій, тобто продати я його планую від десяти доларів його вартості і вище. Можливо, повезе і по п'ятнадцять двадцять, це якщо повезе. Ось. На Uniswap в мене мінуси, але мінуси через, через те, що я не той е, чейн вибрав при трансфері. Тобто я там десь ще дві чи три монетки а, втратив. От. Та і на цьому все. В принципі, в принципі, топ монеток, по, які я тримаю, ви бачите, можете з них теж собі підібрати. На цьому все. Всім гарного а, нового робочого тижня, всім удачі, всім вдалих трейдів. До зустрічі!